Хмельницький – тилове місто, яке впевнено рухається у напрямку безбар'єрності. На форумі, присвяченому розвитку безбар'єрності та рівних можливостей, присутні представники влади, ветерани, громадські організації та фахівці, щоб обговорити, як зробити місто доступним для кожного. Головне – це підтримка працівників.
Бажано би, щоб працівники цих закладів проходили якісь навчання, як поводитись з ветеранами, як з ними спілкуватися. Це насамперед потрібно, щоб вони розуміли, що хлопці травматично неврівноважені, вони, їм важко зараз сприймати буденність нашої держави і, як кажуть, на мирних територіях.
Особлива увага під час форуму була приділена психологічній безбар'єрності. Це про готовність спілкуватися без упереджень та забезпечувати гідний сервіс для всіх.
Працівники не просто, щоб вони там з жалістю якимось цим, просто нормально ставитися до військового з повагою і з розумінням.
У Хмельницькому вже розпочато конкретні кроки, створюють інклюзивні простори у школах і лікарнях, оновлюють транспорт для маломобільних людей, покращують роботу ЦНАПів та впроваджують цифрові інструменти для зручного доступу до послуг.
В госпіталі ветеранів війни нами повністю за кошти обласного бюджету замінено ліфти на інклюзивні з голосовою подачею інформації. Також ми працюємо над тим, щоб зробити благоустрій повністю інклюзивний на території госпіталя ветеранів війни. Крім цього, ми працюємо над тим, щоб і в школах, і в освітніх закладах, і загалом в області було впроваджено максимум безбар'єрних рішень.
Серед ключових спікерів – представники громадської організації «Захист держави», яка вже активно підтримує ветеранів та працює над їхньою інтеграцією у громаду. Їхній досвід став важливим під час обговорення, адже безбар'єрність – це не бренд і не модне слово, а реальні зміни, що створюють рівні можливості для кожного.
Безбар'єрність – це не тренд і не мейнстрім. Це вимога сьогодення, яку кожний з нас на своєму рівні повинен виконати. Громадська організація «Захист держави» підтримує концепцію безбар'єрності та закликає кожного на всіх рівнях залучитися, щоб безбар'єрність була зрозуміла і бажана кожному однаково.
Форум став важливим кроком у розвитку доступності у Хмельницькому. Але, як наголошували учасники, створити справжнє середовище без бар'єрів можна лише тоді, коли влада, громада та кожен із нас діятимуть злагоджено і на своєму рівні. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».